За день до свого офіційного повернення на тренерський місток Волині Віталій Кварцяний завітав на гру молодіжних складів і розташувався на тренерській лаві. Його одяг відрізнявся від решти тренерського складу. Він ще не зовсім свій у цій новій Волині, але прийшов її рятувати.
Зараз треба спробувати якось, щоб проявився позитив, сонце щоб вийшло на результаті.
Здавалося, для збереження місця у прем'єр-лізі усі мають мобілізуватися, але біда прийшла звідти, звідки не чекали.
Шкода, що ще до мого приходу десь пропав Рамон, десь уїхав, агенти, напевно, йому нашептали. Також Алієв, такий захисник, поступив зовсім непрофесійно. Навіть в клубі спокійно до цього віднеслися. Як гравець прийшов разом зі своїм адвокатом і говорить: ми вирішили, що в нас закінчився контракт, ми вільні агенти, приємно з вами познайомитись, ми вже тренуватися, грати тут не будуть. І ходять вокруг Луцька, щось розказують, якісь байки про солом'яного бичка.
Інша справа – вболівальники Волині. Більшість із них схвально відгукнулася про призначення нового старого керманича і вірять у Луцьку в його рятувальні здібності.
Він така людина, яка народилася тут, яка дає сили своєму клубу, навіть без коштів. Така людина амбіційна і багато хто любить через це український футбол, саме через Віталія Кварцяного.
Він не місцевий, сам з Волині, я рахую, що він тут повинен, мусить, я рахую так.
Можна подякувати людям, що багато людей зробили такий висновок, але зараз, я думаю, у нас дуже відповідальний момент. І не просто зараз зробити ситуацію переможну, якби виконати завдання в цих трьох матчах, щоб клубу закрити проблему, залишитись в вищій лізі.
Нарешті ось він, дебютний матч Кварцяного на чолі Волині зразка 2013 року. У суперниках київський «Арсенал».
З поверненням вас, Віталію Володимировичу.
Активні вболівальники зачекалися перемог. Радо вітають нового тренера, адже пам'ятають, Волинь під керівництвом Кварцяного досягала результатів. А переможні складники незмінні.
Перше, щоб люди, які займаються футбольними питаннями, були футбольними людьми. Друге, хотілося б фінансової стабільності, щоб футболісти, можна навіть сказати, відкоректована зарплата, але щоб вона була, наприклад, навіть менша, але вчасно. Ну і третє, напевно, щоб патріотичність в команді була на самому високому рівні, щоб хлопці ніколи не, якщо щось не виходить, не падали духом, вірили в себе і Знали, що трудності закаляють.
До гри екс-волиняни Шарпар, Герасим'юк та Аржанов приязно спілкувалися із колишніми партнерами по команді. Хто ж міг подумати, що двоє з цієї трійці згодом стануть антигероями для колись рідної публіки. Позбавленому турнірної мотивації Арсеналу не забракло сил та бажання переграти Волинь на виїзді. Після стартової активності лучан каноніри все ж дочекалися свого моменту, і Шарпар майстерно скористався передачею Богданова. Про другий гол красномовніше за Кварцяного і не скажеш.
У нас відкривались зони після пропущеного м'яча. Ми полізли відверто на атаку. І чому зробили вні гри поза грою, я так і до сих пор не можу зрозуміти. Такої вказівки не було. Чому Масло, Шиков і Семенівці кинули центральну зону і побігли вперед, пас і.
Коли ж екс-лучанин Аржанов втретє вразить ворота Неділька, навіть він не святкуватиме успіх. Годі й казати про реакцію тренерської лави Волині. Фанати ж учинили радикальніше. За рахунку 0-3 вони вирішили піти зі стадіону. Така реакція на результат команди. Тож м'яч Суботича більшість із них вже не побачила. Гол перервав шестиматчеву суху серію, але що з того?
Якби було більше часу, я думаю, було б більше можливості зробити більше позитиву.
Та час ще є, і хто, як не Кварцяний, врятує Волинь від вильоту. Адже погодьтеся, ми кажемо Волинь, а розуміємо Кварцяний.